Ось що я ще хочу сказати, друзі. Коли ми попадаємо в різне суспільство, то ті самі діла, які ми робимо в одному суспільстві, вони в одному суспільстві можуть піднімати нашу репутацію, і ті самі діла в іншому суспільстві можуть занижувати нашу репутацію. Що я маю на увазі? Уявіть собі, що ви попадаєте в групу людей, які матюкаються, п'ють, курять, і коли ви там будете поводити себе свято, як людина свята в Божих очах, то ваша репутація в очах того суспільства буде падати. А коли ви почнете разом з ними пити, курити, розповідати там пошлі анекдоти, матюкатися, то це навпаки буде піднімати вашу репутацію. Але ж коли ви попадаєте, наприклад, в суспільство святих людей, наприклад, в церкву, то навпаки, ті вчинки, які там в поганому суспільстві підносили вашу репутацію, в церкві вони будуть принижувати вашу репутацію. А коли ви будете поводити себе чемно, культурно, свято, коли ви будете молитися, читати Біблію, то це буде навпаки в церкві підносити вашу репутацію. Отож, друзі, як нам поступати, щоб наша репутація була завжди всюди високою? Друзі, є вихід. Дбайте не про репутацію перед людьми, а дбайте про репутацію перед Богом. Коли ми будемо дбати про репутацію, про рейтинг перед Богом, тоді в будь-якому суспільстві наша репутація підвищиться. Так, так. Коли ви спочатку попадете в суспільство поганих людей, спочатку ваша репутація буде занижена, але прийде час, і Бог почне дбати про те, щоб ваша репутація в тому суспільстві виросла. Давайте згадаємо таких персонажів, як Шадрах, Мешах і Аведнего. Так, їхня репутація через їхню святість в Божих очах дуже сильно впала в очах царя і в очах народу цього язичницького. Але, друзі, через їхню е, вірність Богу, через те, що їхня репутація, їхній, їхній рейтинг був високий в Божих очах, Бог підняв їх, їхній рейтинг в очах царя. Тому, друзі, не, не переживайте, що хтось вас е, принижує через вашу святість. Якщо ви ходите свято в очах Господа, Господь, за ним буде останнє слово, Він обов'язково підніме вашу репутацію також і в очах тих людей. Ви знаєте, ті люди, коли я пішов за Богом, ті люди, які колись зі мною дружили, почали мене зневажати. Але йшли роки, і потім вони зверталися до мене і казали: Паша, ти поступив правильно, ти молодець. І вони тянулися, і дехто з них навіть віддав своє життя Господу Ісусу Христу.